Починаємо нашу роботу з готового скетчу. Спочатку у нас іде пошук кольору, тому робимо швидкий кольоровий скетч. Тепер нам потрібно поділити гарбузик на дві частини і залити основним кольором на різних шарах. Те саме робимо з корінцем, очами та ротиком. Товщинки також заливаємо на різні окремі шари. Тепер проставляємо тіні на новому шарі, який прикріплюємо до шару, де знаходиться основний колір. Те саме робимо зі світлом. Тепер промальовуємо корінець за таким самим принципом. Новий шар прикріплюємо до шару, де знаходиться основний колір. Проставляємо тіні на товщинках і затемнюємо всередині очей та ротика, а знизу додаємо трішки насиченого світла. Тепер висвітляємо біля зрізів. Знизу додаємо малинову підсвітку. Підсвічуємо верхню частину ротика та очей. Тепер додаємо більшої контрастності та фіолетове світло позаду. Для кращого ефекту можна зверху додати фіолетову обводочку. І наш гарбузик готовий.